Liebe Freunde, hallo. Зараз дуже коротко я вам розкажу, чим ми будемо займатися сьогодні. І тоді переходимо зразу до текстового формату. Сьогодні ми з вами будемо писати повідомлення на рівень B один, відповідь на запитання шефа. Коли ми перейдемо до текстового формату, я вам перекладу кожне речення, поясню, як писати на нього відповідь. Звертаємо увагу вашу, це рівень B один. Якщо мова йде про сертифікат Гьоте-інституту, то це десь в середньому вісімдесят слів потрібно вам написати на таке повідомлення, для такого повідомлення. Ми з вами сьогодні напишемо більше, ніж вісімдесят, для чого я вам буду пояснювати також в процесі написання. Для того, щоб ви ті фрази ви собі візьмете, вивчите і будете користуватися ними при написанні любого повідомлення, бізнес-повідомлення, але буває таке, щось забули, в чомусь не впевнені, тому вам із ста або й більше слів завжди буде, будете мати можливість щось викинути. Тепер я вам буду акцентувати увагу, з чого складається лист, яке повинно бути звернення. Після звернення йде обґрунтування, ви пояснюєте, чому ви, чому ви пишете це повідомлення чи лист. Потім йде основний текст, ви повинні відповісти там по пунктам, яке у вас буде завдання, і обов'язково логічне завершення листа. В кінці написання повідомлення я вам дам обов'язково фрази, які я просто е- рекомендую для того, щоб ви їх завчили і завжди ними користувалися, а також обов'язкова граматика, яка вам необхідна для написання цього листа. В описі є посилання на багато моїх граматичних відеоуроків. Якщо ще щось незрозуміло буде, будь ласка, звертайтеся, в описі є також телефон, це контакти, і VIBER, і Telegram. І також, помимо YouTube уроків, у мене є також і онлайн-уроки, онлайн-консультації, різні форми для того, щоб тільки вам допомогти вивчити якісно володіти мовою. Переходимо до текстового формату. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого повідомлення. Я вам не буду читати завдання, тобто лист або повідомлення, на яке ви повинні дати відповідь повністю. Я буду читати тими частинами, на які з правої сторони ми даємо з вами відповідь. От дивіться, зліва у нас йде повідомлення. Sie finden an Ihrem Arbeitsplatz eine Nachricht von Ihrem Chef, Herrn Schulz. На е, робочому місці ви знаходите повідомлення від вашого шефа Пана Шульца. In der Firma ist im Moment viel zu tun. Darum fragt er Sie, ob Sie diese Woche auch am Samstag arbeiten könnten. В даний час на фірмі дуже багато справ, тому він вас запитує, чи ви зможете цього тижня також попрацювати в суботу. Sie schreiben Ihrem Chef eine kurze Mitteilung. Ви пишете вашому шефу е, коротке повідомлення. Як я вам вже сказала, у нас для рівня B один повинен бути десь вісімдесят слів. Ми з вами напишемо десь на сто або трошки більше. Для чого? Для того, щоб коли ви будете писати, ви будете використовувати за зразок цього, це повідомлення, але десь щось ви можете забути, десь щось ви, наприклад, напишете і не будете впевнені в тому, що це вірно написано, тоді я завжди раджу витирати ті речення або не записувати їх в чистовій формі, в чому ви не впевнені. І так, дивіться, в самому завданні у вас уже є, ну, я завжди говорю, п'ятдесят-шістдесят відсотків відповіді. Тобто всі ті слова, словосполучення, які у вас є в завданні, ви використовуєте і е, просто міняєте зміст, міняєте структуру речення, і у вас вже гарне, е, ви маєте повідомлення. Кожен лист ми повинні починати з звернення. Це у нас офіційне, це у нас бізнес-лист іде. Не стільки офіційне, скільки це бізнес-лист. Ви звертаєтеся до вашого шефа. Тоді звернення завжди повинно починатися Sehr geehrter, якщо це чоловік, Herr Шульц. Е, ну, поважний, дорогий е, пан Шульц. Якщо це жінка, ви пишете Sehr geehrte Frau і далі йде прізвище. Далі ви повинні написати одне або два речення, причину, чому ви пишете. Звертаємо увагу на ваше завдання. У вас яке завдання? Ви на робочому місці знаходите листа. І в листі йде прохання, питання, чи ви зможете працювати цієї суботи, і ви повинні дати відповідь. Ось і ми починаємо вашого листа з цього. Ich habe an meinem Arbeitsplatz eine Nachricht von Ihnen bekommen. На своєму робочому місці я знайшла ваше повідомлення або повідомлення від вас. Дивіться, ми повністю все використовуємо, що у нас іде завдання. Там тільки йде Sie finden, а ви пишете Ich habe gefunden oder, äh, oder bekommen.
Oder gefunden, можна і так, і так написати. Я написала вам bekommen. Замість bekommen ви можете е, gefunden написати. Und schreibe meine Mitteilung і пишу вам моє повідомлення, um Ihre Frage positiv zu beantworten. Для того, щоб відповісти на ваше е, запитання позитивно. Тобто ви зразу цим листом написали причину, цим реченням, перепрошую, написали причину, чому ви пишете, все використали із завдання. І остання частина – це конструкція. Я в кінці цього відео дам вам теми, які вам необхідно пройти для того, щоб писати цього листа, цю повідомлення. І от конструкція um, zu плюс інфінітив, я її завжди раджу використовувати в повідомленнях, уже починаючи з рівня А два, тому що ви повинні написати не тільки розкрити зміст, не тільки граматично вірно речення, а у вас ще повинні речення вже бути відповідати рівню А два, Б один. Тобто тут вже повинні бути складнопідрядні речення, якісь конструкції. Ось вам одна із конструкцій um zu Infinitiv, яку ви можете використовувати на початку кожного свого повідомлення. І таким чином звернення і Grund, або Begründung, е, причина, чому ви пишете, ми вже маємо з вами двадцять чотири слова. Йдемо далі. Тепер переходимо до самого тексту. Дивіться, кожне повідомлення або лист складається з вступу, ми вже з вами написали, причини, чому ви пишете це, як правило, один або одне або два речення, ми вже з вами це написали. Тепер ми пишемо сам текст. І, як правило, завдання завжди пишуть там «Schreiben Sie etwas zu folgenden Punkten», з лівої сторони читаємо. Напишіть щось до наступних пунктів. Перший пункт. Samstag arbeiten ist okay. Ви бачите, що ви тут повинні погодитися, так як ви сказали, що ви позитивно відповідаєте на питання. Тут ви не запитуєте, ви пишете, що ви погодж... чому ви погоджуєтесь працювати або погоджуєтесь працювати в суботу. Dass es in der Firma im Moment viel zu tun gibt. Дивіться, знову ми використовуємо фрази, які йдуть в вашому завданні. На початку було in der Firma ist im Moment viel zu tun. Ми перероблюємо це речення. Спочатку ставимо е, сполучник да, так як. Це сполучник підрядного речення, тому присудок іде у нас саме кінець речення. В мене в кінці, ще раз вам нагадую, будуть всі теми, які бажано пройти, з якими вам бажано познайомитися для того, щоб писати коректно такі повідомлення. В посиланнях у мене йдуть всі ті теми, або в опису йдуть всі посилання на теми, які вже є у мене в граматиці. Якщо ви не знайдете тему і не зможете знайти десь коректної відповіді на ті запитання, чи ви не можете зрозуміти цю тему, звертайтеся, будь ласка, в описі теж є телефон, за яким Viber, Telegram, кому що зручно, виходите зі мною на зв'язки, тому що у мене є по не тільки YouTube канал працює, а я також, в мене є курси, які працюють онлайн. Це для ваших зручностей. І так, da es in der Firma im Moment viel zu tun gibt, так як на фірмі дуже багато справ в даний момент, kann ich natürlich an diesem Samstag arbeiten. Звичайно, я можу працювати цієї суботи. Вставили своє natürlich. Вставні слова завжди бажано в таких повідомленнях вставляти. Таким чином ви показуєте, що ви володієте дуже добре мовою або наближаєтесь до цього рівня, коли будете дуже добре володіти, добре володіти мовою. І так, в зверненні і в причині ми написали двадцять чотири слова, тут у нас вісімнадцять слів ми написали до першого пункту. Йдемо далі. Наступний пункт, на який ми повинні дати відповідь. Wie viele Stunden arbeiten? Скільки годин працювати мається на увазі, скільки годин ви повинні будете працювати в суботу. Звертайте увагу, це у вас уже запитання. Тобто ви повинні побудувати речення як питання, або можете як підрядні за допомогою сполучників об, який передається, не перекладається українською чи, або якісь спеціальні питальні речення, там, наприклад, wann, wie viele Stunden, це також фраза може йти як сполучник в підрядному реченні. Переходимо до нашого листа. Ich möchte noch ein paar Dinge für mich klären. Я ще хочу для себе е, вияснити деякі, е, декілька моментів. Und damit verbunden, і в зв'язку з цим einige Fragen an Sie stellen. Поставити вам декілька запитань. Оці фрази «Ich möchte noch ein paar Dinge für mich klären» – це ті фрази, які ви можете використовувати не тільки в бізнес-листуванні, а також і коли ви будете писати друзям. Знову таки, в кінці цього повідомлення я вам дам всі ці фрази, які ви можете завчити і використовувати скрізь. І так, пишемо, тобто ми зробили такий вступ, там ми відповіли, погодилися, що ми можемо вийти на роботу. Тепер ми хочемо, у нас іде три запитання, ми повинні поставити. От ми зробили такий вступ до наших запитань, що я дещо хочу для себе прояснити і запитати або поставити вам декілька запитань. Schreiben Sie mir bitte Bescheid. Дайте мені, будь ласка, відповідь. Bescheid schreiben – це відповідати, писати, повідомляти. Це ми використовуємо теж дуже часто, часто в повідомленнях. Wie viele Stunden ich arbeiten soll? Повідомте мені, будь ласка, або скажіть мені, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, скільки я повинна працювати годин. Ми не будуємо це речення як питальне, нам потрібно задати питання, але ми його оформляємо як підрядне речення, і воно для листа гарніше виглядає, чим ми просто позадаємо питання таким чином, якби ми просто переписали те, що нам пропонують. Просто переписати речення, поміняти тільки особу, там wie viele Stunden arbeiten, ви можете запитати wie viele Stunden muss ich arbeiten, це якщо буде йти про рівень А один. У вас уже, вибачте, вищий рівень. Und, äh, und ob es um zehn Uhr anfangen in Ordnung ist. І чи можна е, о десятій годині починати, розпочати, тобто роботу. Ось два запитання, які у вас стояли, ви просто їх оформили гарно в підрядне речення, і таким чином ці два пункти у нас е, тридцять сім слів. Йдемо далі. Переходимо до наступного пункту. Für den Samstag nächste Woche einen Tag frei nehmen. Знову дивимося, ви повинні запитати, чи ви можете наступної суботи, тобто в суботу наступного тижня, взяти вихідний. Тобто це знову ви повинні запитати, не запропонувати. Що я вам пропоную написати для цього пункту? Was den nächsten, was den, е, перепрошую, was den Samstag nächste Woche angeht, зверніть увагу, den Samstag nächste Woche. Якщо ви, наприклад, забули, який тут повинен бути відмінок, або якого роду іменник, щоб не перепутати den, поставити чи der і тому подібне, ось ви, ви пам'ятаєте, для рівня бе один ви повинні пам'ятати, після für у нас йде акузатив. Значить, вам потрібно поставити це ж словосполучення, можна в іншому реченні або переформатувати це речення, яке є.
І так, щоб знову den Samstag nächste Woche у вас було акузатив. Я вам пропоную фразу, що стосується суботи наступного тижня. Я вам ще раз кажу, що в кінці я вам дам ці всі фрази, поясню, як з ними будувати речення. Що стосується суботи наступного тижня, möchte ich einen Tag frei nehmen. Я хочу взяти вільний один день. Знову einen Tag frei nehmen ви взяли із цього речення завдання. Просто додали möchte ich, я хочу взяти вільний день. І кольце запитання ми побудуємо darf ich? Чи можна це зробити? Йдемо далі. А, і ще зверніть, будь ласка, увагу, на цей пункт у нас ми записали оці, це речення одне, і це, тут у нас дванадцять слів, теж немало. І так, ми з вами написали вступ. Ось у мене все в тексті є, воно в зменшеному вигляді, але читабельне. Ми з вами написали Begründung, тобто причину, чому ми пишемо. Ми з вами написали основний текст. Основний текст у вас були відповіді на ті пункти, які вам даються завдання. І тепер ми пишемо завершення. Тобто ми повинні написати, чи ми чекаємо відповідь, якщо вам необхідна, або побажати людині гарного дня, якщо ви не чекаєте відповіді, даєте відповідь на це запитання. Тут ми з вами даємо відповідь і також задаємо питання, тому ми пишемо Ich warte auf Ihre Antwort. Я чекаю вашої відповіді. Mit besten Grüßen, це обов'язково ви пишете в кожному листі, з найкращими побажаннями. Ihre Kollegin, ви колега, тому ви пишете Ihre Kollegin Frau Sebald. Ми з вами вибрали таку, таке прізвище. Якщо це буде чоловік писати, він пише Ihr Kollege Herr Sebald. Якщо це буде не колега, а просто людина, ви пишете там Frau Sebald, Herr Sebald. Це знову нагадую вам, це було бізнес-листування, повідомлення на запитання, також на запитання вашого шефа. А зараз переходимо до фраз, а потім і до граматики, які я вам раджу використовувати при написанні таких листів або звернень, або відповідей на звернення. Перейду спочатку до граматики. Ще раз повторюю, в описі до цього відео є лінки, на, є посилання на всі граматичні теми, які є на моєму каналі. Які теми ми, я використала при написанні цього листа?
Presens – теперішній час, посилання є. Perfekt – минулий час. В посиланні ще поки нема, але з часом будете просто слідкувати, якщо появиться це в граматичному блоці, то я обов'язково розміщу і тут. Модаль-верб те ж саме, модальні дієслова, якщо, наприклад, у мене не буде ще в, на, в описі, тоді ви можете звернутися, як я вам вже неодноразово говорила, в посиланні в описі є мій телефон контактний. Я вам чи поясню, чи скину посилання, де ви можете знайти відповіді на ці питання, або, можливо, взяти окремі уроки, які стосуються якихось, наприклад, тем, які ви ще не дуже добре зрозуміли, але вже відвідали не одне заняття. Конструкція um zu Infinitiv. Це та конструкція, яку я завжди раджу використовувати при написанні листів, починаючи навіть з рівня А один, тому що якщо ви пишете не тільки прості речення, а вживаєте якісь конструкції, пишете складнопідрядні речення, це зразу вам додається бали при оцінюванні вашому. Deklination der Substantive – відмінювання іменників, номінатив, генітив, датів, акузатив. До рівня Б один ви обов'язково вже проходили ці теми. Якщо не проходили, в посиланні у мене всі відмінки для всіх родів є. Deklination der Personalpronomen – відмінювання особових займенників. В посиланні є ці теми. І Präpositionen – прийменники, акузатив, датів, а також е, акузатив і датів. У нас є в німецькій мові прийменники, які, після яких слово може стояти як в акузатив, так і в датів, це залежить від запитання. Е, і е, Satzgefüge – це складно підрядні речення. Це той набір граматичних тем, які вам необхідно оволоді-, володіти, якими необхідно для того, щоб грамотно написати листа. Тому що визубрити кожне речення із кожного листа – це важко. А ось знати граматичну тему, вивчити слова і вміти ці слова використовувати в реченнях – це набагато легше. Тепер дивіться, будь ласка, на ліву сторону. Тут я видаю фрази, які я рекомендую завжди при написанні листа А два Б один. Was mich angeht. Що стосується мене, і далі ви продовжуєте через кому вже думку. Спочатку ставите присудок, потім підмет. Це такі правила. Was, а потім слово наступне йде обов'язково в акузатив. Що стосується, наприклад, що стосується німецької мови, was deutsche Sprache angeht. Тобто все те, що стоїть, чи іменник, чи займенник особовий після вас, воно повинно стати в акузатив. Ця фраза дуже поширена і вона е, дуже е, цінується, е, коли вас перевіряють ваші роботи. Наприклад, was den Samstag nächste Woche angeht. Що стосується суботи наступного тижня, це у вас було в, в листі. Ein paar Dinge für mich klären. Деякі речі для себе прояснити. Оце klären, für, після für іде акузатив, та в акузатив стоїть та особа, для якої необхідно щось вияснити. Ein paar Dinge – це декілька речей. Damit verbunden, в зв'язку з цим, там, наприклад, damit verbunden, ви завжди його можете поставити на початку речення, і далі піде зворотній порядок слів. Bescheid schreiben – повідомити, написати повідомлення. Є ще також, якщо стосується усної мови, це Bescheid sagen, скажіть, будь ласка, повідомте, будь ласка, теж ті фрази, які цінуються при написанні листів чи повідомлень. Я думаю, що я вам достатньо пояснила, як написати листа, ви його можете просто переписати і потренуватися написати свої листи. Деякі фрази із листів можете кинути в коментарях, можете навіть це, ціле, цілого листа кинути в коментарях, теж перевірю, і якщо будуть зауваження, напишу зауваження. Все, що хотіла для цього листа розповісти, розповіла. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші підписки, чекаю на ваші лайки, якщо вам сподобалося. Es wäre alles für heute. Tschüss, alles Gute!